Привіт! Це фрілансер по життю. Це відео виходить під час війни, яку безпідставно розв'язала Росія проти України, українців та всього українського. Кожного дня гинуть військові, які захищають свій рідний дім, та мирні українці від рук громадян Російської Федерації. Гинуть цілі міста, в які завітав так званий «руський мір». Але ми боремося на усіх фронтах, від тилу до передової, даємо гідну відсіч ворогу та поступово звільняємо нашу країну від окупантів. У такі темні часи буває важко на чомусь зосередитись, а особливо вчити щось нове. Так от у цьому короткому, але дуже важливому відео я спробую мотивувати вас вчитися і жити далі. Адже саме проти нашого вибору йти шляхом економічного, інтелектуального та морального розвитку та добробуту і розв'язана ця жахлива безглузда війна. Звісно, мало в кого вийде щось путнє, якщо просто взяти і почати вчитися. Перед тим, як сісти за навчання, варто зрозуміти особливості, які з'явились під час війни. Ці особливості можуть як завадити навчанню, так і навпаки допомогти, якщо вдало їх використовувати. По-перше, підготуйтесь технічно, запасіться повербенками, батарейками, додатковими акумуляторами, світильниками і так далі. Усім необхідним, щоб якомога довше працював хоча б смартфон, а також водою та їжею. Звісно, завантажте увесь необхідний навчальний матеріал у свій гаджет, щоб мати до нього доступ навіть за відсутності інтернету. Все це допоможе зробити навчальний процес більш комфортним, наскільки це можливо. Далі, ефективно використовуйте час, коли ви вимушено маєте знаходитись в укритті. Загроза ракетних ударів стала невід'ємною частиною нашого життя. Під час повітряної тривоги ми маємо подбати про рідних та близьких і разом знаходитись у безпечному місці. Це може тривати і кілька годин. Використовуйте цей час для навчання. Можливо, програмувати в таких умовах не дуже зручно, але почитати якусь теорію або подивитись навчальне відео навіть на смартфоні цілком реально. Готуємось морально. Нам треба обов'язково перестати постійно сидіти в новинах. Так, я вас чудово розумію, на фронті кожну хвилину відбувається щось нове, і нам дуже кортить бути в курсі усіх подій. В результаті ми постійно відкриваємо новини і дивимось, куди завітала бавовна. Але цілком достатньо отримувати стислий список новин два-три рази на день. Ваша проінформованість при цьому буде не гірша.
Звісно, це все ніяк не стосується інформаційних повідомлень про ракетний обстріл або про будь-яку іншу важливу інформацію, яку треба отримувати негайно. Перестаньте відчувати почуття провини за те, що у вас є можливість вчитись або працювати. Сьогодні кожен українець робить те і знаходиться там, де він приносить максимум користі і наближає перемогу. Тож геть сумніви, навчайтесь, працюйте і донатьте на Зе Ес У. Зрозумійте, ця жахлива війна відкриває і нові можливості. Сьогодні українців підтримує увесь світ. Наші досвідчені спеціалісти дуже високо цінились і до усіх цих жахливих подій. Але сьогодні більше можливостей стало і у молодих спеціалістів. Я майже кожного дня чую історії про успішний найм українських айтівців як до компаній, так і як фрілансерів. Ми довели усьому світу, що здатні відповідально працювати навіть під обстрілами. Ми вмотивовані, здібні та талановиті. Тож зараз саме час сісти за навчання та ставати кращими. Пам'ятайте, навчання – це не тільки заради себе. Численні перемоги Зе Ес У на полі бою – це, звісно, чудово. Але під час війни та після нашої перемоги нам з вами доведеться тримати ще й економічний фронт, сплачувати податки, донатити, відбудовувати країну тощо. Тому володіння ай ті-спеціальністю – це шлях до вашого добробуту, що в свою чергу допоможе оточуючим і країні в цілому. Найголовніше, якщо ви раптом впадете у відчай, якщо кинете розвиток і навчання або навіть не почнете, якщо опустите руки, тоді перемогти у цій війні буде значно важче. Це саме те, чого прагне наш ворог, підступно лишаючи нас світла, тепла та води. Але ми не здамося. Ми сильні духом та прагнемо свободи, розвитку та добробуту на нашій землі. Чужого нам не треба, але за своє ми будемо битися до кінця. Навчайся, розвивайся та пам'ятай, живи, а працюй у вільний час.